Сьогодні в свято, в такий день, як Покрова Пресвятої Богородиці, в такий день, як свято захисників і захисниць нашої України, наш Херсон привітали. Привітала окупаційна армія, привітала руська армія. Ми завжди кажемо орки, ні. Руська армія, загарбники, нападники. Дуже підло прилетів снаряд на зупинку в центрі міста, семеро загиблих. Звісно, ніхто не очікував цього, звісно, але це був вибрана ця ціль, була вона вибрана. Що би там зараз вони не виправдовувалися на своїх каналах, що вони хотіли помітити десь кудись в інше місце попасти, ні. Сьогодні в нашому Херсоні, на жаль, день жалоби, тому що у нас семеро загиблих цивільних людей. Причому одна, один з людей загинув прямо за габіонами на зупинці, тобто габіони не спасли цю людину. І що я хочу сказати? Я хочу сказати, що, будь ласка, якщо ви точно знаєте, що Херсон звільнений, то я хочу, щоб ви знали точно, що ми на лінії фронту і що ми тут під обстрілами, і що ми тут дуже близько, і що по нас стріляють. Вчора ввечері були міни, каби, ем, Ванечка, як вони називаються, шахеди.
Шахеди, шахеди. Угу.
У нас тільки не було таких, а арта, не було тільки оцих от, е, е, коштовних снарядів, вони на нас поки економлять.
А ракетами по області далі.
Але все ж, а, а ракетами по області було, да.
Угу.
Тому я просто хочу, спеціально ми записуємо це відео, щоб ви знали, що по Херсону стріляють, що у нас небезпечно. Не задавайте нам питання, чому ми не виїжджаємо, тому що ми повинні підставляти плече нашим З С У. Дякуємо З С У за захист, вітаємо вас зі святом і дякуємо вам за те, що ми живі. Слава Україні!
Героям слава!